Освітлення повністю відсутнє через війну в країні. Пішоходів на пішохідних переходах не видно абсолютно.
Поліцейський патруль виїхав в рейд вулицями Кропивницького. О 6-й вечора в темряві пішоходи непомітні для водіїв, каже поліцейська Вікторія Грінченко.
Ось людина підсвічує себе ліхтариком. В принципі, непогана ідея, але
Зліва рухається на тротуарі.
не завжди видно, коли йде назустріч також світлофар, то світло ліхтарика може губитися на цьому фоні.
Пішохідним переходом, підсвічуючи ліхтариком, переходять дорогу двоє хлопців.
Завжди використовую ліхтарик, коли вже йду до пішохідних переходів і так далі, завжди дивлюсь по сторонам, щоб так як світлофор не працює, завжди орієнтуюся, щоб бачити, чи машини йдуть, чи ні.
Світлофор не працює, так само орієнтуюсь вже по чи буде рухатися автомобіль, дивлюсь обов'язково по сторонам.
Інспекторка радить хлопцям користуватись світловідбиваючими стрічками.
Як ви думаєте, скільки їх має бути у людини?
На кожну руку, на кожну.
Дві-три, по-моєму.
Як найбільше. Тобто однієї, можливо, буде замало.
Ну так.
Вони бувають різноманітні, як брелочки, як браслетики. Можна купити зараз де завгодно наліпки на одяг. Чим їх більше, тим краще. Ці зручні тим, що їх можна швиденько зняти. Дайте ручку. І начепити. Можемо ще й на ніжки вдягнути.
Такий вигляд має людина в темноті, коли має на собі світловідбивальні стрічки. У темному одязі при ввімкненому світлі фар при швидкості 60 км на годину водій побачить пішохода за 18 метрів, у червоному – за 24 метри, у жовтому – за 37, у білому – за 55. Якщо на одязі є світловідбиваючі елементи, пішохода помітно на відстані 150 метрів при ближньому світлі фар та при дальньому – 400 метрів.
Коли пішохід дуже різко виходить на дорогу та взагалі просто пересувається, особливо в темному одязі, його елементарно не видно.
Зараз я їхала, повертала від офісу, жінка йшла з фонариком, вона просто йшла і світила, і її було видно. В темноті їду 30-40. Перед пішохідним переходом, навіть якщо я нікого не бачу пішохода, я завжди приторможую, тому що вони можуть вискочити.
Я по телебаченню чула, що нас попереджає наші МВС, кажуть, не отак світіть фонариком, а ліхтариком, а отак, на водія. То я зараз стараюсь на водія.
А зараз ви без ліхтарика?
З ліхтариком. Так, да, зайчики такі пускаю.
Мати світловідбивні стрічки на одязі зобов'язують пішоходів вимоги правил дорожнього руху.
У разі порушення правил дорожнього руху пішоходами передбачено штраф у сумі 255 гривень. Якщо водій не надає перевагу в русі пішоходу, за це передбачена відповідальність частиною 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення та складає штраф у сумі 340 гривень.
Каже, поки пішоходів без світловідбивних елементів не штрафують, проводять з ними бесіди. Торік на території Кіровоградської області зареєстрували 124 аварії за участі пішоходів. Травмувались 116 людей, загинули 21.
Даних за цей рік поки немає. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.